Ісус, ти найкращий друг. Отже, тональність мі мінор. Буду брати, мабуть, трошечки внизу, бо ця нотка ніяк її не можу підстроїти. Потрібно ключа розшукати. А, так, Ісус, ти найкращий друг. Бачимо мі мінор, потім мі мінор на басі ре. Отже, ну, покажу тут, щоб було ближче. Ісус, ти найкращий друг. Просто можна рівно. Ісус, ти найкращий друг. І далі продовжуємо, тільки спускаємося вниз. Буде така басова мелодична лінія. Ісус, ти найкращий друг. Час, коли моє серце плаче, я до тебе молитві йду. Ти поможеш мені, мій батьку. Септакорд. І ноту ля я взяла, щоб багато тут не робити. Рідний батьку. Ти можна так взяти? На-на-на-на, батьку, пастир. Можна так навіть. Можна ось так зверху вниз, вверх-вниз, ем, дві верхні з повторенням нижньої нотки. А, дуже популярний акомпанемент. Ісус, ти найкращий друг, час, коли моє серце плаче, я до тебе молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі на-на-на-на. І ось тут е, мені подобається, щоб розвивало таку хвилю. Так. Е, раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Ось такий стиль акомпанементу. Для душі мій спокій тобі. І тут так само е, бас в октаву беремо. Не слухайте цю фальшиву нотку. І для душі мій спокій тобі, ти відрада моя спаситель. Ой, нота сі. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-да-да. І тут можна вірний друг і душі втішитель. Уже перебор вліву і тут переміщення. Ще раз показую. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і... Так, щоб було видно. Раз, і два, і три, і чотири, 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 і все. Для душі мій спокій Тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель. В принципі, тут, як візьмете <laughs> перебором, так і буде добре. Ви можете взагалі своє щось придумати. По інших клав... е, тобто по клавішах акорду, тільки в іншому порядку. Вчитель. І далі приспів. Я любов'ю своєю, твоєю, я любов'ю твоєю живу. Так, дивлюсь на акорд, не дивлюсь на ноти. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє. І тут можна та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, в лівій руці взяти такий стиль перебору. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Все, просто рівненько. Та, ті, ті, та, ті, ті, чи та, ті, ті, та, ті, ті. Тоже по як вам зручно в лівій руці. Я з любов'ю, я любов'ю твоєю живу. Та, ті, ті, та, ті, ті. І тут можна разом. Я люр, та, ті, ті, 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 та. Можна вниз. Та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, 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 та. Та-та-та-та. Я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. І знову далі куплет пішов. Все, складного багато, нічого не показую, простенько, гарно просто розіграти. Та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті. Все. По цьому ритму йти. Та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті. То в правій, то в лівій руці. На курсі ми це більш вчимося повільно, поступово робити. А, тому, хто хоче техніки, можете приходити на курс. Вперед, удачі, грайте, співайте!